Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні вирішив зняти трошки відео ніби не по темі, а не по темі полуниці. Так як у нас прийшла зима знову <laughs> другий день, то сьогодні вирішив показати, що в нас відбувається по розсаді. Вирощую ось так розсаду. Ось тут трошки посадив ось це чорний принц. Тут кілька помідорок, я не пам'ятаю, як називається, там чорний принц, здається, 31 чи 32. Ну і перчик. Перчик, кілька сортів. Оце був, купили на базарі. Перчик дуже. Насіння в насінньому я не здибав, такого не знаю точно, але вирішив зробити собі насіння, зробити саджанці, це для себе посадити. Далі ось та касета і ось ця у мене Юпітер. Дуже давно його вирощую. Сорт середньостиглий, ближче до пізнього, але дуже гарні плоди. Також, розкажу історію. Бачите, тут вже такий він більшечкий, а ось тут ще менший, менший, і ось так сюди пішов маленький. Ну, ми завжди трошки вирощуємо розсади перців весною, трохи продаємо, трохи для себе. Колись вирощували більше перцю, зараз трохи закинув. Але що в нас сталося? Ось цей Юпітер, було своє насіння, йому вже було кілька років, і він дуже погано сходив. Скажімо так, не сходив, а прокільчувався. Ось цей перчик і ось цей разом ставали, ну, ми його разом заложили на прокільчення. Не хотів він кільчитись, щось йому не хватало, не знаю. І ми психанули і взяли, пішли, купили ще насіння перцю і купили каліфорнійське диво, але вийшло так, що велика пачка була лише жовте і гранова, ось там. І ось то ще касетка гіркого перцю. Ні, ось це гіркий перець. Ось там дві касети у нас гранове, а це жовтий, і ще в ящиках жовтий також покажу. Значить, зробив я такий стіл, не знаю, покажу, попробую. Короче, стіл до вікна, сюди в нас влізло 5 касет, отак в рядочок, тобто 10 штук, 10 касет. Підсвічую ось такий, колись робив лампи, отакі приблуди. Значить, одна лампа, купляв світлодіоди, ось так, бачите, на підложці. Така підложка, сам паяв, сам прикручував, так набагато дешевше получалося. Ось це, до речі, карніз, просто алюмінієвий, щоб не купляти радіатор, або радіатор набагато дорожче за карніза.
Ось такі лампи колись робив, вирощував на підвіконнику полуницю. От. Також брав ось такого, постараюсь показати, 50 Вт світлодіод. Потім купив до нього лінзу. Також отакий радіатор під такий світлодіод з вентилятором буде коштувати, зараз дивився, 200 гривень. А це я взяв колись, в мене був мопед Карпати, і від нього середня оця колеса, отам, з заднього колеса середина. Вона алюмінієва. От. Так, до речі, ось ця лампа у нас іде повний спектр світлодіоди. Таким розовим, фіолетовим світиться. Ну, на цьому світлодіоді також видно гарно. Далі. Другу лампу робив. Ой, Боже, як це підійти сюди? Другу лампу робив червоні і, он, бачите, синій і червоні. Тобто два червоних, синій, два червоних. Ой, блін, розв'язалося. Ладно. Потім прив'яжу. Синій. Тобто, так, не, ну, чого так? Чого два червоних синіх? Тому що рослина вбирає в себе червоний спектр і синій спектр. І разом вони дають такий ніби фіолетове світіння. Так, ось це в мене лампа, яку я купив першу, вже готову. Ну, вона дорожче виходить, ніж ось така, і вона слабша по потужності. Хоча, не знаю. Тут ось так також йде 4 червоних, 2 синіх, 4 червоних, 2 синіх світлодіода. Не пам'ятаю, скільки вона там ватт, не ватт, ну таке. Але є один нюанс. Оці лампи. І ось ця, особливо оцей на 50 Вт світлодіод, він дуже гріється. От. І чим більше він гріється, тим менший срок його служби. Тому також поставив свої, скажімо так, таймери. Ось в мене ще 20 хвилин буде світити. Тобто я поставив 30 хвилин світить, 10 хвилин він відпочиває. Оцим таймером включається питання в 5 годин ранку, включаю і в 10 годин вечора виключаю. Тобто я сюди не лізу. От вони, включив розетку і все. От в мене таке підсвічування. Без ламп рости не буде, без лампи нема що робити в хаті. На теплицю в мене ще, щоб зробити теплицю, потрібно построїти, <laughs> відбудувати сарай, освободити, ну, ще робота і робота. Так, також ось бачите, ось конвектор стоїть буквально на, не поняв, на одиничку має стояти. Стоїть на одиничку, тобто отак. Зараз спробую показати вам.
Ось такий стіл. Да, я таку, ну, підставку зробив. І ось так з цією блістящою подложкою, щоб більше світла йому попадало, такий ніби як гроубокс, не гроубокс, але виходить, з радіатора йде тепло, і воно ось так постійно виходить сюди, сюди, от вже прям включив, відчувається і на ту сторону, і тут розсаді тепленько, гарненько. От дивіться, як солдатики вся стоїть. Ну, будемо трошки продавати. До речі, оце той торф Джіфі, який я брав, оце я його використав, в ньому дуже гарно росте. О, зараз ще раз покажу. Ой, так. Ще раз покажу, які вже вон помідорки. Трошки вони, звичайно, витягнулись, але пішли листочки, я його підживив трошки монокалій фосфат, без азоту, фосфорно-калійним добривом. Почали вони робитися грубші ніжки, трошки вони зупинилися в рості, не тягнеться, міждузля в них нормально. Але помідори буду обов'язково пікірувати. Так, ось так. І зараз перейду, покажу ще, як садив перець. Так, ось перебіг в іншу кімнату, садили ось так в ящички. До речі, найкраще садити в пінопластовий ящик. Мені сподобалось, йому тепленько. Зараз покажу навіть різницю. Накрили ми ось плівкою, стрейчем, тим, яким пакую посилки. Зараз покажу, дивіться, як солдатики. Робили рівчачки і отак посадили. От він весь гарненько стоїть. Так. Також садили в отакий ящичок. Чому так садили? Бо дуже почало багато місця за ним займати, в касету просто немає можливості куди посадити. Ось так він гарно вилазить. Ось такий перчик. І ось про що я хочу сказати. Чому мені сподобалося в ось такий ящик посадити. Дивіться, бачите, який тут колір? Зелений, темний, гарний, красивий. Ось тут дивимося, трошки пожовтіло. Трошки пожовтіло, бачите? Йому тут трошки ніби холодно. Оці сім'ядолі, до речі, оці листочки перші сім'ядолі, це індикатор рослини. Обов'язково слідкуйте за сім'ядолями. Вони вам розкажуть, покажуть і підкажуть, що не вистачає, що відбувається з рослинкою, з вашою розсадкою, що їй не вистачає, що вона хоче. Вона все-все-все вам розкаже. Тобто, якщо у вас сім'ядолі відсихають і відпадають, це є погано. Чому? Тому що ось в цих сім'ядолях це, скажімо так, як Резерв, да? Як золотий запас рослини. Тобто, якщо якісь несприятливі умови, поживні речовини, які в них містяться, йдуть в листки, в рослину. Тобто це такий, ну, резерв. Якщо рослина вже його використовує, значить щось не так. Ось. В принципі, якось так. Зараз покажу ще один ящичок з другої сторони віконечка. Так. Він був посаджений саме пізніше. Та як прокільчився перчик, ось, до речі, його вже можна було б і підляти. Трошки, бачите, присох. Ось такі справи, ось таким ми займаємося. Тобто днем працюємо на полуниці, обрізали листки, обривали, обрізали, зачищали, проводили обробки, а ввечері, коли вже темно, приходимо. Прийшли до хати і до 12-ї ночі, як не стіл робимо, то садимо в касети, набиваємо торфом, садимо в касети, по одній бубочці тикаємо, ну, то робили оті лампи, чіпляли, то вже обшивали цим. Тобто зайнятість зараз весною у нас отакі граємося. Граємося, самі собі шукаємо роботу. Все. Всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!